Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити дуже важливу, цікаву тему для українців, які так чи інакше час від часу перетинають кордон. Звичайно, багато запитань від жінок щодо перетину кордону, чи нічого не змінилося, чи можуть медики і інші професії виїжджати безперешкодно за кордон і з поверненням повертатися в Україну, що змінилося для чоловіків при виїзді за кордон. Це одні з найтоповіших запитань на сьогодні. Кожен день уряд вносить якісь певні поправки, якісь певні рішення приймаються. Тому цю інформацію потрібно весь час моніторити, особливо якщо ви плануєте поїздку за кордон, ви ніби маєте все добре з документами і ви маєте право виїжджати, але потрібно ще перевіряти, чи нічого не змінилося. Це важливо для того, щоб потім не потратити час і вас, наприклад, не пропустили на кордоні. Також хочу поділитися новиною, яка відбувається вже зараз на Росії. Росія організовує контртерористичну операцію в трьох областях: Брянська, Білгородська та Курська області. Так можна сказати, що створює сіру зону там, на цих територіях, для того, щоб зупинити просування українських Збройних сил України. Я вже говорив нещодавно в своєму відео, що я підтримую те, що ми переносимо війну з нашої території на Росію. Це треба було робити вже дуже давно. І як бачимо, це приносить свої плоди. Вже і на їх території люди відчувають, що таке війна. А так всі кричать, це операція какая-то там антитеррористическая. Ні, це війна, і якщо ви її підтримуєте, то, звичайно, відчувайте її на собі. Це правильне рішення наших Збройних сил, і це змінює хід війни зовсім в інше русло. Як на мене, це заслуговує вподобайки, підписки на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини. А для тих, хто зараз в Польщі, неподалік Млави або в Млаві, або має бажання приїхати в Млаву, ось цю неділю відбудеться фестиваль борщу, де українці зможуть підтримати Збройні Сили України. Всі виручені кошти будуть передані на закупку тактичної медицини Збройним силам України. Також можна буде покуштувати смачненьким борщом, поспілкуватися і досить приємно відпочити. Всіх запрошую туди, вхід вільний. Давайте почнемо з того, чи щось змінилося для жінок при виїзді за кордон. Чому? Тому що багато запитань є від жінок, чи я можу виїхати, я медсестра, чи я можу виїхати, я лікар, колись працювала, працюю зараз, але мені потрібно за кордон. Зараз ніяких обмежень для жінок немає, але дуже цікаве рішення уряд дев'ятого серпня прийняв І дозволив прикордонній службі, прикордонникам перевіряти всіх громадян, які виїжджають за кордон, по різноманітних базах даних, що, напевно, можна буде перевірити і де людина вчилася, де вона працює, чи вона є військово зобов'язана, як чоловіка, так і жінку. Кабінет міністрів України надав повноваження Держприкордонслужбі отримувати електронні дані з усіх державних реєстрів і баз щодо громадян, які виїжджають за межі країни. Зокрема, прикордонникам відтепер доступна інформація з обмеженим доступом. Про це повідомляє представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук в своїй доповіді. Внесено зміни до правил перетину державного кордону громадянами України з метою забезпечення органами охорони Де Пе Ес У під час здійснення прикордонного контролю в пунктах пропуску доступу до інформаційних і довідкових систем, реєстрів та банків даних власником, адміністратором, яких є органи державної влади або органи місцевого самоврядування, йдеться в повідомленні. Тобто прикордонники зможуть перевірити по будь-яких державних базах будь-якого громадянина України. Ви знаєте, що чоловіків перевіряють по базі «Оберіг», але більше по жодних базах нікого не перевіряють. Тут уряд дав дозвіл Державній прикордонній службі України перевіряти громадян України по будь-яких базах, до яких може бути доступ. Я собі не уявляю, до яких баз даних будуть мати доступ Державні прикордонні служби України. Тобто, напевно, де людина працює, де людина навчається чи навчалася, чи веде вона бізнес, чи будь-які інші бази, я так розумію, будуть доступні прикордонній службі і вони зможуть перевірити. Відповідно, зразу таке запитання, напевно, що зможуть і перевіряти жінок, які виїжджають за кордон, і чи буде якесь обмеження? Ні. На даний момент ніякого рішення чи закону, щоб обмежувало виїзд жінок за кордон, немає. Але часи змінюються, кожного дня щось нове з'являється і все може бути. Потрібно за тим слідкувати, не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку, щоб завжди бути в курсі останніх новин. Щодо чоловіків, тут, напевно, більшість знає, що зараз при виїзді, навіть якщо ви маєте відстрочку, навіть якщо ви виключені з військового, з військового обліку, чи будь-які інші маєте документи, які вам дозволяють виїжджати, то ви все одно маєте бути в базі «Оберіг». Навіть якщо у вас є троє дітей, вас на кордоні будуть запитувати, чи вас на кордоні будуть перевіряти по базі «Оберіг». Тобто вам потрібно буде перед поїздкою за кордон або в Резерв Плюс оновити дані, або оновити дані в ЦНАПі, або піти в Те Це Ка і там, щоб ваші, вашу інформацію, ваші дані обновили в базі «Оберіг». Бо якщо ви маєте троє дітей, а у вас не обновлені дані, вас не пропустять за кордон.
Або якщо ви маєте інвалідність, а у вас не обновлені дані, вас теж не пропустять. Якщо ви супроводжуєте інваліда, у вас не обновлені дані, вас немає в базі оберіг, вас не пропустять на кордоні. Зараз потрібно це всім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років мати обновлену інформацію військово-облікову і щоб вона була в базі оберіг. Більше ніяких документів не вимагають. Якщо ж у вас все гаразд, ви обновили свої дані, ваша інформація є в базі оберіг і все гаразд, то на кордоні у вас не має бути жодних проблем при перетині кордону. Ну, звичайно, що потрібно мати там біометрію, паспорт біометричний, чи візу, чи карту побиту, я не знаю, на яких документах ви виїжджаєте. Тут потрібен набір документів, який стандартний є ще до війни. Але щодо бази оберіг, ви маєте бути в ній, і там дані мають відповідати тим, що ви надаєте для того, щоб вас пропустили на кордон. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до завершення цього відео, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи і знати актуальну інформацію на сьогодні. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.